На цих кадрах харківські надзвичайники рятують пацієнтів психоневрологічного диспансеру інтернату. Вони тимчасово проходили лікування у лікарні, пошкодженій вночі внаслідок падіння уламків російського безпілотника. Коля! Зміничий далі. Давайте бери. Тяжелое здание тоже подложено. Значить, всі вони розміщені, плюс постраждала до, досить серйозна чотириповерхівка це обласної клінічної лікарні нашої харківської там області, де перебували так само люди, тобто пацієнти, вона функціонує повністю і вибиті вікна. Це вже в четвертий раз. У нас вже є домовленості з міжнародними партнерами, які будуть нам допомагати знову ж таки у відновленні цих закладів для того, щоб вони продовжували свою тобто роботу, своє функціонування. Унаслідок масованої російської атаки у Харків. В Харкові цієї ночі шпиталізовані двоє людей. За даними Харківської військової адміністрації, поранення не загрожують життю постраждалих. Ще п'ять людей отримали медичну допомогу на місці. Шпиталізація не знадобилася. Вночі під ударом опинилися три райони міста: Шевченківський, Київський та Новобаварській. Застосування шахеду по місту. Увага всім підрозділам є загроза ще одного шахеда для міста. Тім вот укритті для ударів ворог використав БПЛА під назвою Шахет або ж Герань. За фактами цих воєнних злочинів відкриті кримінальне провадження за частиною першої стадії 438 кримінального кодексу України. Будівлі зазнали пошкоджень внаслідок падіння дев'яти ворожих безпілотників, підбитих силами протиповітряної оборони. Прокоментували в обласній військовій адміністрації наслідки російських атак на енергосистему Харкова. Ми мали 22 удари шахедами по нашим об'єктам енергетичної системи. На щастя, 17 було збито, і це дякуючи. Нашим збройним силам, скажімо так, руйнування є. Руйнування досить значні. Працюємо всіми службами, включаючи наші енергетичні підприємства, над відновленням. Ситуацію вдалося стабілізувати, і фактично, наше місцеве населення не відчуло да на собі ані відключення електроенергії, ані ані опалення, але це завдяки тому, що фактично цілодобово наші служби працювали на місцях для того, щоб втримати цю енергетичну, тобто, ситуацію.